Привіт! Сьогодні хочу показати невеличку систему, яку ми розробили на уроці. Суть системи — це тайм-менеджмент працівників. Ну так. А, значить, ми почали з невеличкого такого брейншторму, в якому ми проговорили, тобто є, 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 є робітник, він приходить на роботу, ми повинні знати його час, він на роботі певний час, коли він йде додому, він там щось повинен зробити, ми знаємо кінець. Це певна сесія. Є у нас, по суті, база даних, в якій зберігаються сесії, і в якій зберігаються юзери. Також ми там думали про день, про ай ді-шник, тобто це те, що буде в сесії, таких сесій буде багато. А далі, система підключення. Значить, у нас є певний пристрій, ви бачите зараз його, в принципі, тут на екрані. Ми розробили систему ввода. Система ввода є два варіанти, значить, або ар еф ай ді-мітка, тобто через карточку, так, в якій прописан ай ді юзера, ну, чи там код спеціальний, а, або ми вводимо це вруч, вручками. Значить, ну, ми вибрали поки що найтакий простіший варіант, це просто карточку ми вводимо, ми бачимо, і він нам щось тут якби малює на екранчику. Далі, ці, ці дані, ну, ті, які ми вводимо на екрані, ну, тобто клавіатурою, вони після того, як я нажимаю на, бачите, зірочку, вони відправляються по serial монітора порту на комп'ютер. З комп'ютера ми вже ці дані зчитуємо через бібліотеку PySerial, тобто у нас Python вибраний в, в, як, як бекенд, який буде зчитувати, ну, бо мені було з ним набагато зручніше. Ну і далі ми бачимо, тобто ми, по суті, продаємо тут ай ді. ай ді, то, по суті, ті цифри, які ми вводимо на цьому екрані. А також час. Час це ми вже якби знаходимо вже на самому бекенді, записуємо час, коли ці дані прийшли. Суть полягає в, от якраз в тому, щоб якби це все оформити. Тобто нам треба зберігати сесії і якби розуміти, що працівник працював там стільки-то годин, в принципі. В принципі, це робиться не так складно. Значить, за основу була взята просто Flask, це бібліотека, яка піднімає веб-сервер. Давайте ми запустимо. Була розроблена, бачимо, що він, що у нас все якби запустилося, перезапустився, це у нас наш мікроконтролер з екраном.
Далі ми бачимо тут якийсь вивод. Тут це сміття. Да, щас, ще раз, отак. Це отак, все. Тепер воно буде нормально працювати. Треба першу ініціалізацію зробити. Це вже проблема самого, самого мікроконтролера і там бібліотек. Ладно, то ми зараз не будемо це фіксити. А, сайт у нас працює, ми можемо його подивитися. А, да, у нас такий Spider-Man. Time Management System. Почніть працювати з найкращою системою управління часом. Да. Такий невеличкий, невеличкий сайтик зробили. За основу був взятий фреймворк для дизайна Daisy. Daisy U I, да, начебто так називається. От, значить, переглянути деталі. Ага, да, тут ми ссылку, ми тут ссылку не, не, не зробили. Ну ладно, і тут теж кнопку, ладно. Ну, швидко за дві години ми, ми це зробили. Значить, і на, у, у нас є головна сторінка, є юзери. Бачимо, да, то там запити приходять, є юзери. Ми бачимо, що в базі даних у нас створені а, декілька користувачів. У кожного користувача ми бачимо код. Ну, по суті, це як, давайте так умовно, такий адмінка така невеличка. Зрозуміло, що це треба там робити потім авторизацію, багато всього іншого. Значить, тут ми бачимо сесії. А в сесіях ми якраз тут перевіряли, дивилися, тобто створювали сесії роботи. Давайте переглянемо, а як же воно тепер взагалі працює. Значить, ми бачимо цей код. Ви бачите, в принципі, на екрані отут те, що я буду зараз вводити. Тобто, мовно, людина підходить, тобто зараз на роботі нікого нема. Знову ж таки, ми цього не вивели, можна було там, там зробити дві, дві вкладки, або там фільтр якийсь там, хто на роботі, хто не на роботі, або там, ну, хто, хто працює, або хто не працює. Значить, ми можемо таким чином вводити, тобто ми, ми повинні ввести саме унікальне ай ді, тобто це код, який тільки для цього користувача. Цей код може бути як і з літерами, тому що ми, ми підтримуємо літери, в принципі, отут видно, а, і вони, і вони будуть працювати коректно. Тільки треба такі коди якби прописати собі, придумати. Код у нас от максимум із п'яти символів. А при бажанні можна зробити більше, тому що на екрані, в принципі, більше влазить. Ну, ми п'ять зробили, щоб не так багато було. А, є. І тепер давайте введемо, давайте Алісу. сорок сім вісім два. Вводимо, нажимаю зірочку і дивимося от сюди в термінал. Ми бачимо, що нам пише, що Аліса знайшлася в базі даних. Бачимо, що в неї нема активних сесій, тобто вона, тобто це означає, що вона тільки що прийшла на роботу або почала працювати. Заходимо в сесії, бачимо, що от, от Аліса, це останній запис. У нас, у нас іде фільтрація, да? Спочатку нові, потім старі. Ми бачимо, що, що, що дата завершення немає, активна вона true, тобто вона зараз активна, ця, ця сесія. І ми бачимо, що тривалість чотирнадцять секунд. Кожну, кожним оновленням а, сторінки буде оновлюватися і тривалість. Так, далі нам треба, по суті, вона йде додому, так само вводить свій код. Ми замість Аліси, тому вводимо чотири, сім, бачимо, да? вісім, два. А, ніякого поки що фідбека від того, що ми правильно ввели, неправильно, ми не бачимо. Тобто тільки ми можемо побачити на сайті. Це буде наступна ітерація, ну, маленьке так, таке оновлення цього проекту, коли, коли я, ну, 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 якщо є такий користувач і ми правильно ввели пароль, то нам поверне отут повідомлення невеличке, такий ін, е, ну, таку індикацію, що все супер, або тут може ще бути такий світлодіод загорітися. Нажимаємо на активацію, ми бачимо, що на даний момент а, Аліса так само знайшлася. Ми бачимо, що нам, нам сказало, що а, певні там, тобто сесія була знайдена, бла-бла-бла. А, значить, заходимо сюди і бачимо, що Аліса у нас вже false, ми бачимо одна хвилина, сімнадцять хвилин. От, по суті, ми таким чином фіксуємо це все. Ну і у нас воно поки що зберігається, це все в такій невеличкій базі даних SQLite, в якій ми якраз вже можемо і так просто онлайн дивитися на всіх користувачів, ну або, знову ж таки, виводити це все на сайті, на там якийсь додаток, зробити ей пі ай і багато всього іншого. От якось так. Якщо цікаво, задавайте запитання, підтримуйте нас, там є ку ар-код або в описі є Donatello. Приходьте на стріми, далі буде ще багато чого цікавого. Пока-пока.